Вітаю, друзі! Щури соросята, щури грантоїди, жерли, жерли, жерли американські бюджетні кошти і таким чином підставили Україну. Давайте поговоримо про цих щурів детальніше, але за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду. Отже, сенатор Ренд Пол заявляє, США витрачали мільйони на лідерів думок в Україні та поїздки дизайнерів до Парижу. Американський сенатор Ренд Пол розкритикував витрати попередньої адміністрації Сполучених Штатів Америки на Україну, заявивши про нецільове використання бюджетних коштів. Пряма мова. В Україні було витрачено 4,8 мільйона доларів на залучення так званих лідерів думок у соціальних мережах. І хоча це зробили не ми, а люди, котрі голосували за це, я був проти. Але члени Сенату, які голосували за це, витратили кілька сотень тисяч доларів, відправивши дизайнерів з України на модний показ до Парижу. І це триває, зазначає сенатор. Пол наголосив, що подібні витрати тривають і сьогодні, незважаючи на війну та кризовий стан в Україні. Якщо ви думаєте, що найгірше, що можна зробити під час війни, це витратити кілька сотень тисяч доларів на відправку українських дизайнерів на тиждень моди до Парижа, у мене для вас погані новини. Найгірше – це платити за комфортне існування цілої армії активістів, які в умовах війни показали, що вони найгірші люди цієї країни. Ось, наприклад, список людей із чесними мордами лиця, які десяток років навчали українців, як правильно жити, але коли розпочалась війна, обрали шлях дезертирів. За це вони стали фігурантами кримінальних проваджень. Отже, щур номер 1 – Віталік Шабунін. Щур номер 2 – Дмитро Шерембей.
Щур номер 3 Михайло Жернаков. Щур номер 4 Олександр Леменов. Звісно, фінальний список набагато більший, але саме ці чотири найвідоміші. І зверніть увагу, нема жодного грантоїда, якого б бачили на лінії фронту. В кращому випадку приїхав, пофоткався і втік. Взагалі жодного. Подумайте про це. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.